З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я дивлюся на своє відображення у величезному дзеркалі тренажерного залу. За моєю спиною клієнт, містер Хендерсон, пихкає під штангою, але я його майже не чую. Я бачу чоловіка, якому скоро тридцять. Підтягнуте тіло, результат тисяч годин роботи. Втомлена, але задоволена посмішка. Успішний бізнес. Цей зал, Моментум Фітнес, належить мені. Вдома на мене чекає наречена, Мегі. Вона втілення стабільності, працює фінансовим консультантом, планує наше весілля з точністю військового генерала і любить мене тією спокійною, дорослою любов'ю, яка не вимагає драм. Через три місяці ми одружимося. У нас буде гарний будинок у передмісті, двоє дітей і золотистий ретривер. Все розплановано, все правильно. Я переконую себе в цьому щодня. Але десять років тому я був іншою людиною, і я кохав іншу дівчину. Її звали Джен. Ми були тією парою зі старшої школи, на яку всі дивляться і думають: ось так виглядає справжнє кохання. Ми все робили разом. Перший поцілунок під час перегляду дурного фільму жахів, перша подорож на старенькому пікапі її батька до узбережжя. Ми разом готувалися до випускних іспитів, сидячи до ночі в бібліотеці, і мріяли про спільне майбутнє. Вона хотіла стати ветеринаром, а я бачив себе професійним гравцем у американський футбол. Я був квотербеком шкільної команди, місцевою зіркою, і я отримав спортивну стипендію в хорошому коледжі. Джен вступила туди ж. Здавалося, наш ідеальний план працює. Перший семестр був казкою. Ми жили в гуртожитках у сусідніх корпусах, але майже весь час проводили разом. Вона приходила на всі мої ігри, а я допомагав їй вчити біологію. Вона була моїм якорем, моїм спокоєм. Коли тиск тренувань і навчання ставав нестерпним, мені достатньо було подивитися на неї, і світ знову ставав на місце. А потім щось почало ламатися. Не в нас, у ній. Спочатку це були дрібниці. Вона стала частіше втомлюватися, пропускала ранкові заняття, бо не могла змусити себе встати з ліжка. Потім перестала приходити на мої ігри, сиділа в своїй кімнаті, зачинившись, і казала, що їй просто треба побути на самоті. Я намагався її розворушити, витягнути кудись, але вона дивилася на мене порожніми очима, в яких згасло світло. Її сміх, який я так любив, зник, замість нього з'явилися сльози без причини. Вона могла сидіти поруч зі мною, дивитися в стіну і тихо плакати. На мої запитання, що сталося, вона лише хитала головою і шепотіла: «Я не знаю».
Це лякало мене. Я був дев'ятнадцятирічним хлопцем, вся філософія життя якого зводилася до «працюй наполегливо і все вийде». Я не розумів, що відбувається. Я злився на неї, на себе, на весь світ. Її стан почав впливати на мене. Я не висипався, бо ночами слухав її плач по телефону. Я провалював тренування, бо всі мої думки були про неї. Мій тренер кілька разів викликав мене на розмову. «Джо, зберися», – казав він, – «ти втрачаєш хватку, стипендія не вічна, або ти у грі, або ти вилітаєш». Тиск наростав. Батьки Джен жили в іншому штаті, вони не бачили всього жаху. Її брат Тоні, який був на кілька років старший, іноді приїжджав, але він теж не знав, що робити. Він дивився на мене з надією, ніби я мав знайти якесь рішення, а я відчував себе так, ніби тону. Кульмінація настала під час зимової сесії. У Джен стався повноцінний зрив. Вона не виходила з кімнати тиждень. Її сусідка по кімнаті викликала службу гуртожитку. Джен забрали в університетську лікарню з діагнозом «гострий депресивний епізод». Я сидів у коридорі тієї лікарні, дивився на білі стіни і відчував, як моє майбутнє розсипається на порох. Я бачив попереду лише темряву, лікарні, ліки, нескінченна боротьба з невидимим ворогом, якого я не міг зрозуміти. Тієї ночі я розмовляв зі своїм батьком. Він був жорсткою людиною, прагматиком до кісток. Він вислухав мене і сказав фразу, яка врізалася в мою пам'ять назавжди. «Сину, є два варіанти. Ти або тягнеш її за собою на дно, тонеш разом з нею і втрачаєш все, заради чого працював. Або ти рятуєш себе. Це жорстоко, але це життя». І я обрав себе. Наступного дня я прийшов до неї в палату. Вона була бліда, маленька і загублена на великому лікарняному ліжку. Вона подивилася на мене, і в її очах на мить з'явилася надія. А я сказав їй, що більше не можу, що мені потрібне інше життя, що я йду. Я не пам'ятаю її реакції, здається, вона нічого не сказала. Просто дивилася на мене, а надія в її очах згасала, перетворюючись на порожнечу. Я розвернувся і пішов, не озираючись. Я видалив її номер, заблокував у соцмережах і змусив себе не думати про неї. Я з головою поринув у тренування і навчання. І це спрацювало. Моя кар'єра в коледжі пішла вгору. Щоправда, в професійний спорт я так і не потрапив через травму, але знайшов себе в іншому. Відкрив цей зал, зустрів Мегі, побудував ідеальне життя. Я майже переконав себе, що вчинив правильно, що це був дорослий, хоч і важкий вибір, що я не міг її врятувати, а лише загинув би разом з нею. Я поховав цю історію так глибоко, що майже повірив, ніби її ніколи й не було. До вчорашнього дня.
Я показував новому клієнту, як працює тренажер для жиму ногами, коли адміністраторка на рецепції покликала мене. «Джо, до тебе чоловік, каже, це особисте». Я підійшов до входу, там стояв Тоні, брат Джен. За десять років він майже не змінився, хіба що з'явилося кілька зморшок біля очей. Він був спокійний, занадто спокійний. «Привіт, Джо», – сказав він рівним голосом. «Тоні, що ти тут робиш?» – зміг видавити я. Просто проїжджав повз, побачив вивіску, вирішив зайти, привітатися. Він оглянув зал. «Гарне місце ти собі збудував, успішне». «Дякую. Як... як справи?» Язик ледве ворушився. «Все добре. У мене все добре. У Джен теж зараз все добре». Він зробив паузу, дивлячись мені прямо в очі. Але шлях до цього добре був довгим. Ти ж знаєш, так? Я мовчав. «Ні, ти не знаєш», – відповів він сам собі. «Ти ж зник. Ти обрав себе, пам'ятаєш? Тож я розповім. Після того, як ти пішов, вона спробувала накласти на себе руки. Передозування таблетками, які їй виписав лікар. Її врятувала медсестра, яка зайшла перевірити її стан. Потім було ще кілька місяців у психіатричній клініці, роки терапії. Вона кинула коледж, звісно, повернулася додому. Довгий час вона взагалі не могла виходити з дому, боялася людей, боялася жити. Кожне його слово було ударом під дих. Я стояв і не міг дихати. Весь мій ідеальний світ почав тріщати по швах. Але вона сильна, моя сестра, продовжував Тоні тим самим моторошно спокійним голосом. Сильніша за тебе. Вона викарабкалася, повільно, крок за кроком. Зараз вона працює у маленькому садовому центрі, доглядає за рослинами, каже, вони не зраджують. Вона зустрічається з хорошим хлопцем, звичайним механіком. У неї тихе, просте життя. Вона навчилася знову посміхатися. Але шрами залишилися. Вони назавжди з нею. Він підійшов на крок ближче. Я інстинктивно відступив. Я не прийшов сюди сваритися, Джо. І не для того, щоб вимагати вибачень. Їй твої вибачення не потрібні. Я прийшов з іншої причини. Я нещодавно бачив у соцмережах твої фото з нареченою. Ви виглядаєте щасливими, готуєтесь до весілля. І я просто хотів, щоб перед тим, як ти скажеш «так» і почнеш своє ідеальне сімейне життя, ти знав. Я просто хотів, щоб ти знав, на чиїх руїнах ти його збудував.
Він розвернувся і пішов, просто вийшов за двері, залишивши мене стояти посеред мого блискучого успішного залу. І раптом все це – тренажери, дзеркала, клієнти – здалося мені фальшивою декорацією. Вчора ввечері Мегі показувала мені зразки запрошень на весілля. Вони були кремового кольору, ідеальні. Вона щось щебетала про шрифти та папір, а я дивився на неї і бачив обличчя Джен в лікарняній палаті. Я кивнув, погодився з її вибором, а потім пішов у ванну, і мене довго нудило. Я не спав усю ніч. Я сиджу тут, пишу це, тому що не знаю, що робити. Мій ідеальний світ виявився збудованим на брехні, яку я сам собі розповів. Я вчинив жахливо. Я покинув людину, яка мене кохала, в найгірший момент її життя. Я втік, щоб врятувати свою шкуру. І я побудував своє щастя на її стражданнях. Мегі нічого не знає. Для неї я надійний, сильний чоловік, її опора. Вона не знає про того переляканого дев'ятнадцятирічного боягуза, яким я був. І я не знаю, чи маю я право одружуватися з нею, будувати сім'ю, прикидатися хорошою людиною, коли в моєму минулому є така чорна діра. Зустріч з Тоні все зруйнувала. Він не погрожував, не кричав, він просто прийшов і вручив мені дзеркало. І те, що я в ньому побачив, мені огидне. Що мені тепер робити з цим знанням? Жити далі, ніби нічого не сталося? Але як? Розповісти все Мегі і ризикувати втратити все, що я маю зараз? Але чи маю я на це право? Чи справедливо це по відношенню до неї? Я заплутався. Я збудував фортецю, щоб сховатися від свого минулого, а тепер її стіни руйнуються, і я не знаю, як себе врятувати. Оновлення перше. Минуло три дні з моменту мого першого допису. Дякую тим небагатьом, хто відповів. Дехто з вас писав, що я був молодий і дурний, і що не варто руйнувати своє теперішнє через помилки минулого. Інші називали мене останнім негідником і казали, що я заслуговую на те, щоб все втратити. Мабуть, праві і ті, й інші, але це не допомагає. Ці три дні були пеклом. Я ходжу на роботу, треную людей, посміхуюся, розмовляю з Мегі про плани на вихідні, але все це на автоматі. Всередині мене випалена пустеля. Слова Тоні не виходять з голови. На чиїх руїнах ти збудував своє життя? Ця фраза звучить у моїй голові як заїжджена платівка.
Я перестав спати. Як тільки я закриваю очі, я бачу її. Не ту Джен, яку я покинув, розбиту і хвору. Я бачу ту, якою вона була до цього. Як вона сміється, закинувши голову назад під час нашої поїздки до океану. Як вона зосереджено морщить ніс, коли вирішує складне завдання з хімії. Як її рука лежить у моїй, коли ми йдемо по кампусу. Спогади, які я роками свідомо закопував, прорвалися назовні, і вони душать мене. Мегі помітила, що зі мною щось не так. Вчора ввечері ми сиділи на дивані, дивилися якийсь серіал. Вона поклала голову мені на плече і запитала: «Джо, що відбувається? Ти сам не свій останні дні. Проблеми на роботі?» Я збрехав. Сказав, що просто втомився, багато роботи, новий фінансовий звіт, стрес. Це була найлегша відповідь. Вона, здається, повірила, погладила мене по руці і сказала: «Тобі треба відпочити. Може, поїдемо кудись на вихідні? Тільки ти і я». Я погодився, але від думки про те, щоб провести два дні наодинці з нею, прикидаючись, що все гаразд, мені стало фізично зле. Як я можу дивитися їй в очі? Як я можу цілувати її, коли в моїх думках інша жінка, привид жінки, яку я знищив? Сьогодні я зробив те, чого не мав робити, те, що обіцяв собі ніколи не робити. Я почав шукати Джен. Не в реальному житті, звичайно, в інтернеті. Я ввів її ім'я в пошуковик. Спочатку нічого. Потім я згадав прізвище того хлопця-механіка, про якого говорив Тоні. Я не знав його імені, але Тоні згадав, що він працює в Miller's Auto Repair. Я знайшов їхню сторінку в соцмережі, пролистав фотографії співробітників. Один з них, хлопець на ім'я Девід, мав на своїй сторінці кілька фото з дівчиною. Це була вона, Джен. Вона змінилася. Волосся стало коротшим, на обличчі з'явилася та доросла втома, якої не було раніше. Але посмішка, вона була справжньою. На одному фото вона тримала в руках горщик з якоюсь дивною квіткою і сміялася, дивлячись на Девіда за кадром. На іншому вони стояли, обнявшись на тлі гір. Вона виглядала щасливою, спокійною. Я сидів і дивився на ці фотографії, і мене накрило хвилею такого гострого болю і ревнощів, що я ледве дихав. Це мало б принести мені полегшення, так? Вона щаслива, вона змогла жити далі. Я не зламав її остаточно. Але полегшення не було. Була лише порожнеча і усвідомлення того, що в її новому житті, яке вона збудувала з попелу, для мене немає місця. Це її щастя, зароблене в боях, про які я нічого не знаю. А я лише поганий спогад.
Я провів години, гортаючи її сторінку, сторінку її хлопця, сторінку Тоні. Я став схожий на одержимого сталкера. Я дивився на їхні фото з друзями, на коментарі, на лайки. Я намагався скласти з цих уламків картину її життя. Життя, в якому я був лише руйнівником. І тоді я побачив одну річ. На одній з фотографій, де вона стоїть у садовому центрі, на її зап'ясті я помітив тонкий срібний браслет. Той самий, який я подарував їй на наш випускний, з маленькою підвіскою у формі зірки. Вона все ще його носить. Ця маленька деталь зруйнувала мене остаточно. Чому? Навіщо вона його носить? Як нагадування? Про що? Про мене? Про те, що було? Чи це просто прикраса, яка не має для неї жодного значення? Я закрив ноутбук. Мої руки тремтіли. Я ходжу по квартирі, як звір у клітці. Мегі скоро повернеться з роботи. Вона увійде, посміхнеться, поцілує мене і запитає, як минув мій день. А я не знаю, що їй відповісти. Я застряг у минулому. Воно схопило мене за горло і не відпускає. І я відчуваю, що ця історія ще не закінчена, що я стою на краю прірви, і наступний крок може стати фатальним. Оновлення друге. З мого останнього оновлення минув тиждень. Якщо я думав, що тоді було пекло, то я помилявся. Пекло почалося зараз. Моя одержимість Джен вийшла з-під контролю. Я знав, де вона працює. Green Petal Nursery – невеликий садовий центр на околиці міста, приблизно за годину їзди від мене. У середу я сказав Мегі, що мені потрібно поїхати на зустріч з постачальником нового обладнання в іншому місті. Я збрехав їй в очі. Це було напрочуд легко, і від цього стало ще більш огидно. Я поїхав туди. Я не збирався заходити всередину чи розмовляти з нею. Я просто хотів побачити її на власні очі. Я припаркував машину через дорогу і чекав близько години. Почувався останнім покидьком. І ось вона вийшла на вулицю, щоб полити квіти у вазонах біля входу. Вона була в робочих джинсах і простій футболці, волосся зібране у хвіст. Вона рухалася спокійно, впевнено, без тієї нервової метушні, яка була притаманна їй раніше. Вона поливала рослини, обережно торкаючись листя, ніби розмовляючи з ними. Вона виглядала старшою, так, але вона виглядала цілісною, спокійною. На її обличчі не було тієї тіні страждання, яку я очікував побачити. І це, як не дивно, вдарило по мені ще сильніше. Моя драма, моя провина – це все існувало лише в моїй голові. Для неї це, здається, було справді в минулому. Я просидів у машині ще хвилин двадцять, просто дивлячись на неї. Потім завів двигун і поїхав.
Дорогою додому я не відчував нічого, крім спустошення. Я не отримав ані розради, ані катарсису. Лише остаточне підтвердження того, що я – привид з її минулого, і мені там не місце. Але найгірше сталося ввечері. Ми з Мегі вечеряли. Вона була в гарному настрої, розповідала про свою роботу, про те, як ми поїдемо дивитися будинок на вихідних. А я сидів, колупав виделкою салат і мовчав. Вона помітила мій настрій. «Джо, я так більше не можу», – раптом сказала вона, відклавши виделку. «Що відбувається? Це не просто втома. Ти уникаєш мене, ти не дивишся мені в очі, ти десь далеко. Якщо ми збираємося одружитися, я маю знати, що з тобою». Я знав, що цей момент настане. Я намагався його відтягнути, але більше не міг. І я зламався. Я розповів їй. Не все, не про поїздку до її садового центру, але я розповів про Джен, про наші стосунки в коледжі, про її хворобу, про те, як я її покинув. Я намагався подати це якомога м'якше, виставляючи себе заплутаним юнаком, який зробив жахливу помилку. Я розповів про візит Тоні. Мегі слухала мовчки, її обличчя ставало все більш холодним і непроникним. Коли я закінчив, вона довго мовчала, дивлячись у свою тарілку. «І що тепер?» – нарешті запитала вона крижаним тоном. «Я не знаю», – чесно відповів я. «Мене це просто з'їдає. Провина». «Провина?» – вона гірко посміхнулася. «Ти згадав про свою провину за десять років прямо перед нашим весіллям? Джо, будь чесним, справа не в провині, ти просто злякався. Тоді ти злякався її хвороби і втік. А тепер ти злякався весілля, зобов'язань, дорослого життя, і ти використовуєш цю стару історію як привід, щоб втекти знову». Її слова були як ляпас. Я хотів заперечити, сказати, що це не так, що я кохаю її, що я хочу одружитися з нею, але я не міг вимовити ці слова, тому що в її звинуваченні була частка правди, а може й не частка. Це нечесно, Мегі. Нечесно? Її голос підвищився. Нечесно – це брехати мені тижнями. Нечесно – це дозволяти примарі твоєї колишньої руйнувати наше майбутнє. Якого біса ти від мене хочеш? Щоб я тебе пожаліла? Сказала, бідний Джо, яку травму ти пережив? Ти не жертва в цій історії, Джо. Ти зробив свій вибір десять років тому. Ти обрав кар'єру і легке життя. Ти отримав його зі мною. А тепер ти хочеш і співчуття, і прощення, і щоб усе було як раніше? Так не буває.
Вона встала з-за столу. Я не буду конкурувати з привидом. Я не буду будувати сім'ю з чоловіком, який одержимий своїм минулим. У тебе є вибір, Джо. Або ти розбираєшся зі своїми демонами, залишаєш їх у минулому і повертаєшся до мене, до нашого життя. Або ми закінчуємо це прямо зараз. Я не буду чекати, поки ти вирішиш, чи достатньо я хороша, щоб замінити ту, яку ти колись зламав. Подумай про це. Вона пішла в спальню і зачинила двері. Я залишився сидіти на кухні один. Вона мала рацію у всьому. Я справді боягуз. Я втік тоді, і я намагаюся втекти зараз. Але куди бігти? Мегі поставила мені ультиматум – вибрати її і наше майбутнє або залишитися наодинці зі своїм минулим. Але я відчуваю, що це вже не мій вибір. Це минуле вже зробило вибір за мене. Воно повернулося, щоб забрати все, і я не знаю, як з ним боротися. Я відчуваю, що єдиний спосіб позбутися цього привида – це зустрітися з ним віч-на-віч. Я знаю, що це божевільна ідея, я знаю, що це може зруйнувати все остаточно. Але я більше не можу жити в цій брехні. Я повинен поговорити з Джен. Я повинен попросити у неї пробачення. Можливо, тільки тоді я зможу рухатися далі або остаточно потонути. Третє оновлення. Це кінець всього. Я пишу це з порожньої квартири. Мегі пішла, її речей немає. На кухонному столі лежить обручка, яку я їй подарував, і коротка записка. Я не можу чекати вічно. Будь щасливий, якщо зможеш. Але я не можу. І, мабуть, ніколи не зможу. Після нашої сварки з Мегі я провів два дні в агонії. Її ультиматум звучав у моїй голові. Я знав, що повинен зробити вибір. Я знав, що правильний, дорослий вибір – це забути про Джен, піти до Мегі, вибачитися і благати її залишитися. Але я не міг. Образ Джен з браслетом на зап'ясті не давав мені спокою. Я переконав себе, що мені потрібне закриття, що мені потрібне її прощення, щоб я міг стати тією людиною, якою Мегі заслуговує мене бачити. Яка самовпевнена брехня. Вчора я поїхав до неї. Знову. Цього разу я не сидів у машині. Я дочекався кінця її робочого дня. Коли вона вийшла з садового центру, я підійшов до неї. «Джен?» Вона зупинилася, повернулася, впізнала мене одразу. На її обличчі не було ні шоку, ні злості, лише безмежна, спокійна втома. Ніби вона знала, що цей день колись настане. «Джо, що ти тут робиш?» Її голос був рівним, без жодної емоції. «Мені треба поговорити з тобою. Будь ласка, всього п'ять хвилин». Вона вагалася, потім кивнула і вказала на лавку неподалік. Ми сіли. Настала незручна тиша. Я не знав, з чого почати. Всі слова, які я репетирував у голові, здалися раптом фальшивими і безглуздими.
Я прийшов, щоб вибачитися, нарешті видавив я. За те, що я зробив тоді, в коледжі. Не було дня, щоб я не шкодував про це. Я був молодим, наляканим ідіотом. Я... Вона зупинила мене тихим жестом. Джо, не треба. Ні, треба. Я повинен це сказати. Я покинув тебе, коли ти найбільше мене потребувала. Це було непростимо. Я знаю, що мої слова нічого не змінять, але я хочу, щоб ти знала, що я... Що ти шкодуєш? Закінчила вона за мене. Вона дивилася кудись у бік, на дорогу. Я знаю, але це не має значення. Як це не має значення? Я зруйнував твоє життя. Вона нарешті подивилася на мене, і в її очах я не побачив ні болю, ні ненависті. Я побачив щось набагато гірше – байдужість. Ти не зруйнував моє життя, Джо. Ти зруйнував життя тієї дівчини, якою я була. Тієї наївної, закоханої дівчинки, яка вірила, що кохання може все перемогти. Але вона померла. Частково через хворобу, частково через тебе. Щоб вижити, мені довелося стати кимось іншим. Я роками збирала себе по шматочках. Це було важко. Дуже важко. Але я це зробила сама. Та жінка, яка сидить перед тобою зараз, це не та Джен, яку ти знав. Ми незнайомці. Її спокій вбивав мене. Я хотів, щоб вона кричала, плакала, звинувачувала мене. Будь-яка реакція була б кращою за цей холодний, відсторонений аналіз. Але браслет, прошепотів я, як останній ідіот. Ти носиш браслет, який я тобі подарував. Вона опустила погляд на своє зап'ястя, легко торкнулася пальцями маленької зірочки. О, це? Вона ледь помітно посміхнулася, але посмішка не торкнулася її очей. Я ношу його як нагадування, не про тебе, а про те, якою я ніколи більше не повинна бути. Нагадування про те, що не можна розчинятися в іншій людині настільки, щоб її втеча могла тебе вбити. Це мій шрам, Джо. І я його ношу, щоб не забувати урок. Мене ніби вдарили. Всі мої ілюзії, вся моя надія на якесь прощення і спокуту розсипалися на порох. Я бачив твої фото. Ти виглядаєш щасливою, прохрипів я, не знаючи, що ще сказати. Я нещаслива і не нещаслива. Я в порядку. Девід – хороша, надійна людина. Він знає мою історію. Він не вимагає від мене феєрверків і драм. Він просто поруч. Цього достатньо. Я більше не шукаю того кохання, яке було у нас. Воно занадто небезпечне. Воно майже мене вбило. Вона встала. Мені час іти. Девід чекає. Мені шкода, що тобі довелося жити з цією провиною, Джо. Але це твоя провина, не моя. Я давно тебе відпустила. Не заради тебе, а заради себе. Тобі теж варто це зробити. Прощавай.
Вона розвернулася і пішла, не озираючись. Я сидів на тій лавці, поки не стемніло. Я не отримав прощення. Я не отримав закриття. Я отримав вирок. Вона викреслила мене зі свого життя настільки повністю, що я для неї навіть не ворог. Я ніщо. Урок, який потрібно пам'ятати. Коли я повернувся додому, квартира була тихою і порожньою. Записка і кільце на столі були останнім цвяхом у труну мого ідеального життя. Я втратив усе. Мегі пішла, тому що я не міг відпустити минуле, а минуле в особі Джен дало мені зрозуміти, що я в ньому більше не існую. Я застряг між двома світами, і в жодному з них для мене немає місця. Я сиджу в темряві, телефон мовчить. Я сам. Десять років тому я зробив вибір, щоб рятувати своє майбутнє. І ось я в цьому майбутньому, успішний, здоровий і абсолютно безмежно самотній. Тоні мав рацію. Я збудував своє життя на руїнах. І тепер ці руїни поховали мене під собою. І я не знаю, чи є спосіб вибратися з-під цих уламків. Здається, немає. Це і є моє покарання. Не гострий біль, а нескінченна тиха порожнеча. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.